Петрович, крути замок, закривай двері школи. Ірина Іванівна, шукай кип'яток, щоб діти не змерзли, щоб діти жили.
Єгор пішов у дозорці на Ворзель, на Гостомель шлях. Зірками палають оборі ялинки, а він все йде у пітьмі та у снігах. Лейтенант на вокзальній стоїть, Б Т Р у диму не впасти. Він зустріне їх перший біля Новуса і кулям навпроти встане, щоб місто спасти. Оборонимо, оборонимо, кінчиться скоро війна. Буча стане, не зламається, якби темрява.
Телефон не відповідає, нічого не знаю. А, це. Мій, якось вона сказала, що е, брат. А потім вони переговорили, що чоловік був з ним вечором, якого то числа, восьмого, вона казала, на Яблунці. І він від них відійшов, вони його ждали, а він відійшов, каже, я пішов. А вони казали, не йди, Юра, бо вони там стоять. А він каже, я пішов в розвідку. І вони ждали до вечора, він не вернувся. Потім, я...
А де це було? В яку?
ну там в Яблунці, але я не допитала.
А як, а хто вони такі?
Це Оліна однокласниця. Вона рядом живе там, Бучі.
І... в- А.
О, і це Марина. А чоловік її, і потім я лежу в лікарні, її мама лежить в лікарні. А я їй розказую, що от Марина мені казала, а ще вон що вона тоді мені каже. Знаєте, каже, мені такий сон приснився, Марина говорить, що, е, як вона розказувала, що десь, за до, а де, де це було? Десь якийсь дом такий, і за того дому виходить Юра. А він, вона каже, ні, то їй приснилося, що він вбитий. Сон такий їй приснився, що він вбитий. І тут, каже, е, далі сниться, що він виходить. О, я, а вона каже, о, Юра, казали, що ти вбитий, а ти живий. А він каже, ні, я вбитий. І це, каже, я проснулася і думаю собі, що за сон такий. Але ж думаю, раз кажу, що вбитий, то значить живий, бо то я ще, каже, сонник подивилася.
Я, каже, успокоїлася.
Тьоть Лесь, а коли шостого числа, пригадайте, він дзвонив, і як це було? До сус-
Це під вечір було.
Під вечір шостого числа, так?
Да.
Він на, на мобільник сусіда позвонив, так?
Да, оце, оце через дорогу сусід.
Ага.
Оце він прийшов, той сусід, і каже, дід, а він в нього, м, ну, там, тоді ж не було зв'язку вже, а він, ну, то, як воно, що, що має такий, що ми дивилися, в нього я восьмого числа була в них, і все, і вони дивилися, що робиться, там Бучі і, і, і все. М, Акумулятор.